Усім доброго вечора. З вами канал Sokolman Sergey, його ведучий Олександр і Маргарита. Е, хочете, щоб ваш виноград ріс як на дрожжах? Зараз вам покажу, яку я підкормку використовую. Зробив її сам. Дуже дешево. Е, дивіться, цей е, сіянець винограду був укорінений в цьому році в квартирі. Ну, весною почав я укоріняти. Ось же він достиг отаких от результатів. Цей трішки менший, він хворіє, в нього кліщ. Ну, це різні сорти. Ось такі от кустики винограду вже. Ну, ні, ну як, пагани. Е, виганяю їх в один штамп. Усі, е, як їх, почки усі обламую. Отут обламую, е, пасинки обламую. Усі пасинки обламую. І так, переходимо до того, як сказати, добрива, яке я використовую. Зараз перейду і вже вам там покажу. Ось це наше добриво. Це, е, як ви бачите, це, о, основно, це основна маса це була крапива і бур'ян ще накосили. Е, залили водою, накрили кришкою, ну, від сонця поставили, і воно настаюється. Е, ну, смердить воно, звісно, дуже смердить. Ось такого зеленого кольору воно, ви побачите. Ось я вже перекрив, бо дихати нема чим. Ось. Рецепту такого в інтернету дуже багато, дуже повно. Тобто, ну, дуже ефективне. Ви самі побачили, як воно виглядає на кустах. Е, ми вже це бачили. Робимо цей концентрат, наливаємо літр, літр цього концентрату, розбавляємо водою і поливаємо. Все, що хочете, все підливаєте. Я підлив, підливав виноград, дерева, літр на виноград я використовував. На дерева там по пів відра я використовував. А зараз пробігусь вже по винограду, покажу вам, як він в мене вирос. Ну, а це наші жоржини. Проходячи мимо, не можу вам їх показати. Жоржин висадили ми дуже багато. Я вже відео виставляв, що жінка накупила жоржин дуже багато. Ну, бур'ян це треба покосити. От. Ну, коли розквітнуть, будемо дивитися, що це за жоржини такі.
Ось виноград, який я вирощував, живці винограду, який я вирощував в квартирі. Вже поставив тимчасові стовпчики їм, шпалеру натягнув. Ну, я так швиденько пробігусь, щоб ви бачили. Цей виноград — це Прерістар. Вон він. Це батько його проростив вже дуже пізно. І посадили в мене на участку. Він це е, три, три таких сіянця зробив. От. А в мене є Прерістар, який я вирощував раніше. І зараз я вам його покажу, як він виглядає, цей Прерістар. Ну от, отак в мене вони усі йдуть. Тобто усі гарні, усі стоять, ну, як, як огурчики. Це тільки я попідв'язував. Оце, кстати, оце Прерістар. Той, що я проростив в квартирі. А, оце я купив виноград Монарх. Монарх називається, як ви бачите, він дуже хиленький. Ну от, отак от люди вирощують. Оцей дуже хиленький. В мене ось, хоч і коротенький він, бачите, але він такий мощний. Там теж, як бачите, такий мощний, дуже гарний. Це теж мій, що я проращував. А оце я купив. Чому вони такі хилі? Тому що їх пускало там три-чотири побіга було. І вони йшли як кущ, тобто, ну, дуже так гарно, типа. Але на самом деле, насправді, то бачите, оце этот пасинок, я їх прибираю. Усики я прибираю, тому що він вже підв'язаний. То я не хочу, щоб він використовував свою силу на, на усик, бо він так в мене підв'язаний. Оце, по-моєму, теж Прерістар, але назва загубилася, і я вже подивлюсь, коли вже він е, почне давати врожай. І Прерістар, мабуть, оце теж. Бо теж назва загубилася. Ну, подивимось, подивимось, що воно є. Оцей саджанець теж я купляв. Він теж, бачите, хилий. А мої саджанці усі міцні, дуже гарні. Ну, на мій погляд. Оце Сейвельблан. Бачите, він такий упругий, дуже добрий.
Отак от я поворачував. А, ось ще прирістар, батько в цьому році. Е, сьогодні п'яте липня, двадцять п'ятий рік. Весна, як ви пам'ятаєте, була дуже сувора така. От. От так от ми проливаємо цю. Я пролив це другий раз, пролив цим добривом виноград. Можна його проливати е, два рази, раз на два тижні, точніше. Це, як мені жінка каже, азотне добриво. Ось такий виноград. Ще я хочу в наступному відео я покажу вам е, ті сіянці винограду, які ми посадили осінню двадцять четвертого року. От. І що з ними вже сьогодні. От. Оце так я. Це у мене те, що в квартирі проращувалось. Це те, що було посаджено осінню двадцять четвертого року. Ну тут, звичайно, бур'ян, його треба прорвати, але поки що немає часу. І так, в наступному відео я вам вже покажу е, ті саджанці винограду, які в нас на сьогоднішній день, як вони себе почувають. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наші відео, ставте вподобайки, кому, кому подобається це відео, ділитеся цим відео. Всім гарного дня і хорошого настрою. Хоча дуже, е, дуже важкі в нас поки що часи. Але все буде добре. Всім пока.